Вітаю! 64% українців вірять, що Україна може побудувати сильну економіку після війни. Це результати опитування Національного агентства Gradus Research. 64% – це дві третини населення. В той самий час 93% представників бізнесу вважають, що влада має провести справжню та ефективну податкову, судову реформу, гарантувати верховенство права та викорінити корупцію. Іншими словами, з підприємців, які є найбільш активною часткою населення, тільки 7% влаштовує сьогоднішній стан речей. Виходить, що традиційні довоєнні проблеми найімовірніше знову стануть актуальними і після завершення війни. Насправді вони є болючі вже зараз. Ми бачимо, ну хоча б на прикладах розподілення гуманітарки, те, що корупцію ніхто не відмінив. І це несе для нас великі ризики, що інвестори можуть розочаруватися в українцях і владі, і сотні мільярдів доларів на відновлення України просто не прийдуть через побоювання, що вони можуть бути просто розкрадені. Світовий банк створив багатосторонній трастовий фонд для спрямування донорської підтримки Україні. Багато приватних інвесторів готові вкладати кошти. Наприклад, австралійський металургійний магнат Ендрю Форрест має інвестицію $100 мільярдів на відбудову України, і він такий не один. Президент України ще 21 квітня підписав наказ про утворення Національної ради з відновлення України від наслідків війни. Це орган, на який поклали обов'язок, власне, розробити план відновлення. До складу Національної ради входять представники Офісу президента та уряду. Сподіваюся, що вони почують голос громадськості та міжнародних експертів. Звісно, війна в Україні – це безумовна катастрофа. Однак, з іншого боку, вона відкриває вікно можливостей. Зокрема, долучити до модернізації і відновлення країни світових експертів і лідерів різних галузей. Велика надія на громадський сектор, який нині активно залучений до підтримки армії та забезпечення гуманітарної допомоги. А відновлення України має стати наступним фронтом для нас всіх. І головний враг тут буде корупція.